Дитинство у мене було дуже щасливе. Я зростала у сім'ї музикантів, всі грали, тому музика – це було моє призначення. Я співала, я ходила в музичну школу. Так сталося, що в першому класі нас вчителька запросила одного батюшку, і він було це як додаткове заняття, він нам розказував про Біблію, про Бога, про Ісуса Христа. У мене була дитяча Біблія, мені дуже подобалось читати їхні всякі історії. Я сама вивчила «Отче наш» в маличку, було 7 років. Вивчила «Отче наш» і молилася, як любила звертатися до Бога. Я знала, що Він мені завжди буде допомагати, завжди буде поряд. Після того, як я закінчила у Марії Нікого займатися співом, я все ж таки не бачила своєї кар'єри в музиці і вирішила стати економістом. Я поступила на наш Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича на факультет економіки, економіки підприємства. У мене була спеціальність. У мене була дуже дружня група. Мені так сподобалося. Мене зразу вибрали старостою. <laughs> Да, я вміла знаходити общу розмову з людьми. Ми дружили, ми завжди кудись їхали відпочивати, ми справляли якісь свята разом. На 8 березня і 6 грудня ми <laughs> один одного вітали. Ну, дуже цікаво було. У нас були дуже гарні викладачі, вони виховували нас. Вони казали, ви еліта нації. Коли я закінчила університет, мені не було тяжко влаштуватися на роботу, бо було багато вакансій. Я влаштувалася економістом на фірму, яка робить меблі. І я там працювала десь через півроку. У мене на роботі стався напад епілептичний. Я просто не знала, що це таке і від чого. Думаю, ну звідки воно пішло? Пішли з мамою до лікарів, щоб обстежитися. Робили всякі знімки, аналіз крові, робили знімок голови і виявилося, що в мене є пухлина. Після того, як ми зробили ці знімки в Чернівцях, чернівецькі лікарі сказали, що вони в Чернівцях таке не можуть зробити, і відправили нас лікуватися в Київ. В Києві професор Розуменко в інституті імені Ромоданова мене відправили. Він зробив мені операцію, але ми з такою надією поїхали в Київ, думаю, ну все, зараз мене вилікують, все буде добре. Але він зробив мені операцію, і під час операції, я так розумію, він задів якийсь сосуд, і почалася кровотеча. І він, не вирізавши мені ніякої пухлини, зашив мене. І в мене стався після операції, у мене стався парез лівої частини. У мене відняло ліву руку і ногу. Я взагалі не могла рухатися. Після того, як мене в Києві лікували і не вилікували, і в мене почалися знову приступи. А він каже, я туди Більше не полізу, що від мене хочете, я більше лікувати її не буду. І в цей момент у мене стало якось, я стала на межі, на перехресті якомусь стала, я не знала, що робити, що далі, як лікуватися, до кого звертатися. І мені лікарі в Чернівцях порадили їхати за кордон. Ми почали в інтернеті шукати, ми і дзвонили в Італію, в Іспанію, ми дзвонили на Кубу навіть, але дешевше всього вийшло в Угорщині і ближче всього. І ми поїхали тоді в Угорщину. Це було теж з такою надією поїхали, але там дуже гарні лікарі, і вони там змогли мене вилікувати. Мене завжди підтримували адвентисти сьомого дня з району Жучки. Вони завжди співали, вони приходили до мене додому, це так приємно, я дуже люблю, коли вони мені співають. Вони й досі, я вже багато років я лікуюся, вони мене підтримують, вони завжди поруч. Просто так сталося, що у мене відбувся рецидив, знову почала пухлина рости. І мені зробили останню операцію, я маю таку надію, що це вже остання операція, бо лікар був дуже задоволений, він видалив всю пухлину і назначили зараз мені приймати хімію Темодал. І я зараз тримаю хімію, я не знаю, можливо, я її закінчу приймати, і це буде мій кінець лікування. Я дуже надіюся на Бога і молюся кожен день, щоб так сталося. У мене просто вже немає більше сил боротися.